Українські вечорниці в Обарівській школі відбуваються вперше, але, як запевняє їхній організатор Наталія Олійник, не востаннє. За словами педагога, такі заходи потрібно проводити для того, щоб прищепити дітям любов до українських традицій, які, на жаль, забуваються.
Мета свята – залучити дітей до витоків і джерел народної мудрості, поповнити і збагатити їхні знання, формувати особистість духовно багатою. Я в своїх вихованців виховую любов до рідного слова, до рідної пісні.
Окрім виконання колядок, щедрівок та пісень про Україну, діти танцювали, розказували смішинки і ставили мініатюри.
Буду розказувати, буду козою виступати. Як коза будуть бити потім, і вона впаде.
До підготовки свята долучилися також батьки. Їм дали завдання напекти пиріжків та наварити вареників із сюрпризом. У тісто заховали побажання на майбутній рік. Бабуся однієї з учасниць теж прийняла активну участь у вечорницях. Вона зіграла ту ж роль, що й у житті – роль бабусі.
Я дуже рада, дуже гарно свято прийшло, дуже хороша в нас вчителька, яка віддає всю силу, всю себе нашим діткам малесеньким.
Світлана Лавренюк, Назар Медріган, інформаційна програма «День».